Всім доброго дня, у нас нова історія. Suzuki bandit 600 приїхав на регулювання чистку та настройку карбюратора. Займаємося. Зняли ми бака. Тут все чисто, гарно, все сухо. Дуже гарно для його років. Так, зняли ми карбюратори. Ну, зовні такого критичного я не бачу. Заслоночки працюють. Лізти треба всередину і дивитися, що там. Що можу сказати? В цілому, в гарному стані ці карбюратори. Де-не-де там є якась мелка грязь. По жикльорам теж там практично чисті, там теж там слегка вони забиті, але ми зараз всі жикльори, все, що там є, іменно у ванночку ультразвукову, і зараз прочищатимемо все хімією. Можливо, десь у каналах щось забите. От так. Мені, в принципі, все подобається. Резинки тут живі, м'ягенькі, гарні. З поплавками, з іглами також все добре. Дивимося, що з ними. Карбюратори ми перечистили, все продули, промили. Жикльори теж промили. Залишилось зібрати, встановити, настроїти, отсинхронізувати і віддати. Карбюратори ми зібрали, все перемили. Все працює. Тут установили нові болти. Зверху тут хороші. І так, ми вже прогріли мотоцикл, під'єднали синхронізатор, і що ми бачимо? Бачимо, що тут воно збите. Синхронізацію ми зробили, суміш ми настроїли. Іде в мене зборка і дивлюсь, якась халепа. Це я вже встановив новий фільтр маленький. Тут стояла така ялда. Воно. Ставимо бак, тут іде в нього кранік. Тобто воно, коли бак у нього стоїть, він аж отак загнутий цей шланг. Понятно, який там що і в нього йде слаба пропускна способність. Все, це нафіг. Ставимо маленький, акуратний і все працюватиме.
Suzuki Bandit 600 готовий. Показуємо його роботу. Зчеплення ми вижили. Холостий.